Ну що ж, я знаю, що кожна серія виходить все частіше і частіше і частіше. І я знаю, що вам це подобається, мої ентузіасти і прихильники проекту Aleo. І я в цьому числі, а, в цьому числі, верніше, да, саме так. І я б хотів розповісти вам про нову тематику. Доволі дякую одному з моїх підписників, який запропонував цю тему для а, власне дослідження. Отож, вивчення потенціалу Aleo у вдосконаленні системи анонімного голосування. Цього ще не було, і я, власне, записую відео про це вперше. Мені самому цікаво, як і вам. Отож, давайте розпочнемо. В епоху цифрової трансформації святість процесу голосування є як ніколи критичною, оскільки суспільства прагнуть до безпечних, прозорих та анонімних систем голосування. Поява блокчейну та криптографічного прогресу пропонує нові рішення. Aleo з його надійними функціями конфіденційності та прихильністю до децентралізованих технологій є потенційним каталізатором революції в систему голосування. У цьому відео ми розповідамо, я розповім власне про те, як унікальні можливості Aleo можуть покращити системи анонімного голосування та зміцнити основи цифрової демократії. Поїхали! Системи цифрового голосування спрямовані на підвищення доступності та ефективності виборів. Я думаю, це не для кого не секрет, і мені в тому числі. Однак їх часто хвилюють питання безпеки, анонімності виборців і чесності результатів. Традиційні системи стикаються з такими проблемами, як потенційне втручання, крадіжка особистих даних і відсутність прозорості, що, власне, може підірвати довіру суспільства до виборчого процесу. Саме так. Необхідність анонімності та безпеки під час голосування. Най, е, власне, виборці потребують впевненості. Це точно. І я вам кажу, оскільки я є молодим членом, а, і мені вже більше вісімнадцяти років, я маю право голосу, що їхній вибір є приватним і вільним від зовнішнього впливу чи а, перехоплення. Крім того, сама система повинна бути захищена від втручання або шахрайства. Досягнення цього балансу на цифрових а, платформах – це те, де технологія Aleo може зробити значний вплив. Отож, функції конфіденційності Aleo та їх вплив на голосування. Aleo використовує докази, тобто Zero Knowledge, тобто Z K P, і децентралізовану структуру блокчейну, щоб запропонувати рівень конфіденційності та безпеки, потенційно добре підходящий для систем голосування. Отож, перше це um, Zero Knowledge. Z K P дозволяють перевіряти інформацію без розкриття самої інформації, це зрозуміло.
Друге — це децентралізація. Aleo пропонує в децентралізованій системі, тобто мережі, що знижує ризики, пов'язані з централізованими базами даних голосування, які можуть бути єдиними точками збою або цілями для атак. Третє — це масштабованість та ефективність. Програма Aleo розроблена таким чином, щоб бути масштабованою, що дозволяє вирішити одну із важливих проблем системи цифрового голосування – швидко і точно обробляти велику кількість голосів. На цьому, друзі, дякую за вашу увагу і дякую, що ви поділили мені час, а, власне, моєму відео. І що ж, не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі, і бувайте!